Відомого письменника, який давно розширив кордони нашого слова. Багато у Польщі має зустрічей з людьми, у Німеччині. Є великим авторитетом тут, в Україні, серед молоді. Людина, яка ще є й особистість. Не письменник, не митець не може бути осторонь того, що робиться в країні. Слово має Юрій Андрухович.
Слава Україні! Кілька днів тому ми в тісному товаристві людей творчих і переважно досить добре відомих українському суспільству створили такий текст. Це текст звернення, який ми дещо технократично назвали «Завдання п'ять дванадцять». п'ять дванадцять – це дата. Цей текст народжувався п'ятого грудня. І це звернення до наших опозиційних політиків, до лідерів, політичних лідерів сьогоднішнього Майдану. От, я хотів би вашій увазі цей короткий текст запропонувати. Ми пропонуємо в ньому певну послідовність найпершочерговіших кроків і дуже розраховуємо на е, сприйняття. Ми, зрештою, вже отримали сприйняття цього тексту від лідерів нашої опозиції. Ми хочемо і надалі перебувати в живому зв'язку з ними і робити разом нашу спільну справу щодо усунення в Україні теперішнього правлячого режиму. Завдання п'ять дванадцять. Шановні опозиційні політики, ну, я в силу обставин зараз змушений стояти до них спиною, хоча звертаюся до них цими словами. Перепрошую за цю обставину. Ми, учасники Євромайдану, звертаємося до вас. Цей Майдан не такий, як у дві тисячі четвертому році. Ми подорослішали. Нам не потрібні месії. Ми бачимо в політиках лише ефективні інструменти, якими можемо змінити цю країну. Ми дорослі, прагматичні люди. При всій нашій ненависті до Януковича наша мета не отримати його голову на тарілці, а отримати країну, в якій Януковичі, Азарови та інші тітушки неможливі. Ми добре усвідомлюємо, що силовий розвиток подій на руку тільки одній стороні – Кремлю.
Ми багато в чому незадоволені вашими діями, особливо непослідовністю зусиль та відсутністю чіткої програми реформ. Але так само ми усвідомлюємо, що інших і кращих опозиційних політиків у нас немає. Ми вийшли на цей майдан за власним бажанням, тому що влада перейшла всі межі. Саме тому ми вважаємо себе вправі поставити перед вами наступні завдання, реалістичні, без гучних і красивих слів, виконання яких дозволить вам нарешті стати ефективними інструментами реалізації змін у державі. Серед найперших до виконання завдань ми бачимо такі. Перше. Звільнення політв'язнів, протиправно утримуваних під вартою після подій на Банковій першого грудня дві тисячі тринадцятого року. Якщо особисто про мене йдеться, я тут відхилюся трохи, я не зосереджував би тепер тільки на цих подіях на Банковій першого грудня. Я говорив би про звільнення політв'язнів усіх до одного, до останнього, які є на сьогодні в нашій з вами країні. Дякую. Друге. Виведення спецпризначенців з вулиць Києва та інших міст України і повне припинення насильства до мирних демонстрантів. Третє. Домовленості про гарантії незастосування репресій до учасників демонстрації. Жодного силового варіанту, ніяких силових рішень. Це категорично відпадає. Ми чекаємо, що опозиція не буде входити в жодний переговорний процес, доки не будуть виконані ці три умови. Після їх виконання ми чекаємо, що ви в правовому полі доб'єтеся наступного. Перше. Президент для початку, я підкреслюю, для початку буде позбавлений тих диктаторських повноважень, які він на сьогодні собі привласнив, і буде відновлено конституційну реформу дві тисячі четвертого року. Друге. Буде підписано угоду про асоціацію з Є С. Третє. Буде прийнятий новий закон про вибори. Четверте. Буде прийнятий закон про люстрацію, перш за все, в судах та силових структурах.
І дещо м'якший момент від вас самих, а не від переговорів із владою. Ми, як ваші виборці, чекаємо лише двох речей: консолідації та чіткого представлення команди з визначеними функціями, а також представлення чіткого плану реформ на перший рік вашої діяльності при владі. У виконанні всіх цих завдань ми зобов'язуємося допомагати вам усіма способами, доступними громадянському суспільству. Це звернення підписали серед перших е, такі е, митці, відомі постаті, публічні люди, як Ірена Карпа, Юрій Макаров, Сашко Положинський, Андрій Бондар, Сергій Жадан, Олександр Ройтбурд та багато-багато інших. На сьогодні триває збір підписів під цим зверненням в інтернеті. На цю хвилину десь близько шести з половиною тисяч підписів. Я запрошую тих із вас, хто вважає це звернення правильним, підтримувати його. Дякую вам за увагу. Слава Україні!